Рубрика "Читаємо разом".
Двоє жадібних ведмежат. У самісінькій гущавині неходженого, небаченого лісу жила сім'я ведмедів. Синочки, ох і бешкетники були, мами не слухали. Якось забрели ведмежата дуже далеко від рідної домівки. Зголодніли. "Ой, братику, як же мені їсти хочеться", каже один. "І мені хочеться, аж у череві бурчить", жаліється другий. Ідуть вони, аж гульк, лежить на пеньку велика кругла головка сиру. Спочатку зраділи ведмежата, аж затанцювали, а потім задумалися. Як же той сир поділити? Раптом комусь більше перепаде. Стали вони сперечатися, ніяк не можуть згоди дійти. Аж тут звідки узялася лисичка. "Добрий день, паничі", чемно вітається, а сама на сир позиркує. "Чому сваритеся?" "Біда у нас, пані лисичко", кажуть їй ведмежата. "Пообідати ніяк не можемо". "Хіба ж то біда?" посміхнулася руда лисичка. "А хочете, я вам допоможу. Розділу порівну". "Гаразд", зраділи ведмежата, діліть. От лисичка і розламала сир. Та одна частина була набагато більше за другу. "Ні, так не годиться", закричали брати. А лисичка заспокоює їх. "Тихіше, я зараз все владнаю", та й відкусила від більшого шматка. "Тепер порівну?" "Ні, ні", знову закричали ведмежата. "Тепер цей шматок більше". Справді більше, ніби здивувалась руда. Зараз ми його підрівняємо. І чимало відкусила від іншого. Проте знову помилилася, аж довелося рівняти ще. Довгенько лисиця ділила сир. Ведмежата сидять голодні, облизуються і тільки червоними носиками туди-сюди водять, від більшого до меншого, від меншого до більшого шматка. Ось так і дивилися, аж поки від сиру два маленькі шматочки залишилися, а лисичка наїлася. "Ну от", сказала хитрунка, повертаючи сир ведмежатам, хоч і небагато, зате порівну, смачного. І, крутнувши хвостом, майнула собі геть.